На Закарпатті відбувся великий міжрегіональний форум «Співпраця влади і бізнесу як фундамент сталого економічного розвитку регіону». Діалоговий майданчик створили для представників влади і безпосередньо підприємців, від ефективної роботи яких залежить також успіх Збройних сил України. Особливо у цьому напрямку повинні працювати західні регіони.
Один із інструментів розвитку економіки – це є ну, експорт продукції. А в Закарпатській області є багато і місцевих підприємств, так і релокованого бізнесу, тому це дуже важливе питання для них. Партнерами нашого проєкту є п'ять областей у західних областей України – це Чернівецька, Рівненська, Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська область.
Сусідня Львівщина мало не з перших днів війни зрозуміла, що працювати треба, засукавши рукава. Торік вони єдині в Україні запустили школу експортера, де навчають бізнес працювати на зовнішній ринок і приносити у державну казну валюту. Нині там також реалізовують успішні інвестиційні проекти, у тому числі із залученням офісу супроводу інвестора. Навчають бізнес страхувати інвестиції під час воєнного стану, а також готові поділитися досвідом, як підготувати успішні кейси запуску потужних індустріальних парків. Наразі у Львівській області функціонує три міжнародні майданчики.
Станом на сьогодні реалізується інвестиційних проєктів на суму близько половини, півмільярда доларів. І також є декілька інвестиційних проєктів, які можуть почати реалізовуватися, якщо завершиться війна. Серед них найбільший – це будівництво гірськолижного курорту в Славській громаді. Це десь сума інвестицій біля шістсот мільйонів доларів. Ми перша область, яка почала проводити школу експортера за підтримки ю ен ді пі, програми розвитку ООН. І цьогоріч саме Закарпатська область першою перейняла наш досвід і теж зробила школу експортера.
Саме інвестиції – це квиток у успішне майбутнє, переконані в Закарпатській обласній адміністрації. Особливо цікава співпраця із Європою для релокованих підприємств зі сходу та півдня України. Раніше їх логістика будувалася через морські порти, а тепер треба налагоджувати наземний експорт. І саме Закарпаття стає майданчиком для європейського ринку через так звані сухі порти.
До прикладу, можна назвати Горонда, де звернулася італійська компанія. Це, це не просто італійська компанія, це державна їхня залізнична компанія. І вони хочуть побудувати так званий сухий порт. І, тобто в Горонді побудувати термінал великий, привести всю, скажімо, відповідність залізничній мережі і зв'язати от Горонду, наприклад, як частину нашого Закарпаття і України із морськими портами Італії, наприклад, Трієст. Ну, такий доволі амбітний проект – це новий, скажімо, транспортний залізничний коридор з України, не тільки з Закарпаття, але й з України в Європу. Це і не тільки для агропродукції, але для інших товарів і, ну, скажімо, це дуже позитивно.
За словами очільника обласної адміністрації Віктора Микити, Закарпаття зобов'язане працювати на повну потужність і забезпечувати українське військо грошима. Приклади успішного ведення бізнесу, який не пішов із початком війни, а навпаки вклав кошти у розвиток підприємства, створення робочих місць і впевненість у завтрашньому дні. Бізнес тут почувається комфортно, при цьому має усі можливі преференції і поступки.
Сьогодні Закарпаття є в Європі досить безпечний регіон. Воно може створити всі умови, і влада фактично інвестнянею. Я особисто, мабуть, знайомий з усіма підприємствами, які релокувалися, представниками цих підприємств. Завжди двері відкриті, це надпріоритет мій. Сьогодні Закарпаття отримало інвестиції близько півмільярда доларів. Це тільки українського інвестора, який не релокувався, а який суто інвестував. Він поїхав, проїхав всі країни Європи, повернувся, все ж таки обрав Закарпаття. Можливо, тому що патріот, а можливо, тому що нам вдалося його переконати і створити всі умови.
Ще одним майданчиком для успішного розвитку називають крафтове виробництво. Локальна продукція, яку нині виготовляють на Закарпатті, це не лише візитівка краю. Це також ствердження самобутності, розуміння унікальних смаків і, не в останню чергу, успішний бізнес. Аби з війною не втратити прибутків, бо ж туристичний потік суттєво скоротився, а погодні умови не завжди сприятливі, виробники готуються і працюють задля спільного результату.
На сьогодні в області є близько двадцяти різновидів крафтової продукції, так? І люди вмережуються, об'єднуються. Ну, зрозуміло, що війна в певній мірі ставить на паузу розвиток підприємництва, але з іншого боку є ті, хто працюють, і вони хочуть знову ж таки зростати. Тому люди об'єднуються в асоціації, в спілки виробників, в спільні програми, в маркетингові, зокрема, і разом просуваються на ринку. Ми почали це розвивати, ну, п'ятнадцять років останні, так? У нас це розвивається як таке крафтове виробництво. В позиціюванні саме ідея, цінність, смак, походження продукції. Зрозуміло, виробництво продукції є скрізь, але в компоненті крафту ми тут є в певній мірі лідерами, але Україна теж розвивається, і це дуже добре, позитивно. Є по кожній області хороші приклади. Чим більше, тим краще буде для країни, тому що, ну, Європа, світ теж дивиться на нас і питає, а що є ваше унікальне, так? І ми їм можемо запропонувати.
Результатом міжрегіонального форуму має стати розвиток існуючого бізнесу, залучення інвестицій, прихід нових підприємців, зокрема закордонних, супровід влади, а також консультації дипломатичних установ, які зможуть допомогти із розширення горизонту за межі України. По завершенню також буде укладено каталог привабливості Закарпаття, який презентують для всіх економічно активних учасників світу.